Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура в день буде від плюс 8 до плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 7. У Києві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться без опадів. На півночі у Житомирській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 13 градусів. А вночі до плюс 5 градусів. У Житомирі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опади відсутні. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 5 до плюс 6. Увесь день у Чернігові утримується ясна погода дощ не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс восьми до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. У Сумах увесь день небо буде ясним, але ввечері можливо погода зміниться на хмарну. без дощу. На сході у Харківській області температура вден буде від плюс 8 до плюс 12 градусів, та від плюс 7 до плюс восьми вночі. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без дощу. У Донецькій області денна температура буде від плюс 6 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 8. Похмурий ранок у Донецьку повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опади не передбачаються. У Луганській області максимальна температура в день становитиме від плюс 8 до плюс 13 градусів. Та вночі від плюс 10 до плюс 8. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Луганську з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади не передбачаються. На півдні на Одещині денна температура буде від плюс 14 до плюс 10, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Досвітні хмари звільнять вранці небо в Одесі від своєї присутності. Але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опади відсутні. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 15 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 9. Похмура погода буде триматися у Миколаєві весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опади відсутні. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 15 градусів. Та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Хмари, які з'являться у Херсоні в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, опади не передбачаються. У Запорізькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 13 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 11. У Запоріжжі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не прогнозується. У Криму в день температура становитиме від плюс 15 до плюс 10, та вночі від плюс 11 до плюс дев'яти. Зустрічаючи безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Опади відсутні На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 6 до плюс 13 градусів в день та до плюс п'яти градусів вночі. У Львові хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 7 до плюс 13 градусів та до плюс 3 градусів вночі. Вдень і ввечері небо в Івано-Франківську буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без опадів. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 14 градусів та від плюс 5 до плюс 6 вночі. Вдень і ввечері небо у Тернополі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Дощ не очікується. У Чернівецькій області температура день буде від плюс 8 до плюс 13 градусів, та від плюс 5 до плюс 6 вночі. У Чернівцях хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором опади відсутні. У Закарпатській області очікується температура від плюс восьми до плюс 17 градусів в день, та вночі від плюс 4 до плюс шести. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора в Ужгороді буде триматися ясна погода. Дощ не передбачається. У Рівненській області вден температура становитиме від плюс 5 до плюс 13 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Увесь день в рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Волинській області очікується температура від плюс 7 до плюс 12 градусів в день, а вночі від плюс 4 до плюс 5. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Хмельницькій області температура в день буде від плюс 6 до плюс 12 градусів та до плюс 5 градусів вночі. У Хмельницькому на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опади не очікуються. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день буде від плюс 8 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 9. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Полтавській області температура в день буде від плюс 8 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс восьми. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода без дощу. У Черкаській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів та від плюс 8 до плюс 9 вночі. У Черкасах хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 8 до плюс 9. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня дощ не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. До самого вечора у Вінниці буде триматися похмура погода лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.